Продовжуємо. Мінус чотири дрони на Харківщині. Росіяни знову вдарили по регіону. Цього разу застосували ударні безпілотники. Детальніше про оперативну ситуацію в області та про наслідки ударів та про інше поговоримо з Олегом Синєгубовим, начальником Харківської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
От на тепер, яка ситуація в області, як минула ніч?
Ну так, у нас по Ізюмському району населений пункт Андріївка. Вчора ворог ударив відповідно дронами камікадзе типу «Шахед». Два дрони влучили, так би мовити, у цивільне підприємство. Там є відповідні руйнування. Всі наші служби фактично всю ніч і зараз продовжують на місці ліквідовувати наслідки таких ударів. Відповідно, поряд із цим хочу подякувати нашим силам П П О, які збили чотири дрони. І ця робота, відповідно, продовжується, тому що ми фактично постійно посилюємо обороноздатність, і наша мета дійсно максимально захистити наше небо, нашу територію. І фактично такі удари у нас, на жаль, вже є системними. Відповідно, кілька днів тому по місту Харкову було нанесено удар відповідними ракетами типу С триста. На минулому тижні була спроба знову ж таки атакувати нашу критичну там енергетичну інфраструктуру чотирма відповідно дронами «Шахед», які заходили із півночі нашої території. Всі вони були збиті нашими силами П П О. Стосовно обстрілів, то ворог так само продовжує обстрілювати безпосередньо північ нашої там області, це Харківський район, населений пункт, відповідно, Казача Лопань, Чугуївський район, населений пункт Вовчанськ і той напрямок. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок у нас залишається досить важким, оскільки ворог там продовжує наносити удари по цивільним там населеним відповідно пунктам. На щастя, за минулу добу жертв серед цивільного населення та постраждалих немає. Це фактично, тобто, чудо, тому що дійсно ворог наносить і з артилерії, танків, відповідно, керованими авіабомбами ударів по нашим фактично житловим, тобто будинкам, які розташовані по відповідно Куп'янському напрямку. По цьому ж напрямку триває у нас евакуація. Ми її фактично вже на завершальному етапі. Нам ще залишилося вивезти приблизно тридцять п'ять дітей. Це все сім'ї. Звичайно, що залишилися, так би мовити, такі найстійкіші, але все одно методами переконання разом із Національною поліцією ми фактично переконуємо людей про те, що має бути безпека їх дітей, їх самих на фактично першому місці. Тому ця робота триває. Ну і відповідно ми відновлюємо електроенергію, тобто продовжуємо. Із часу повномасштабного вторгнення ми вже відновили електроенергію двохсот п'ятдесяти відповідно тисячам абонентів. Так само, але ми не зупиняємося, відповідно, поки остання людина, останній фактично будинок не буде заживлено і електроенергію не буде там відновлено. Звичайно, це ускладнюється тим, що у нас є прикордоння, яке фактично щодня обстрілюється, п'ятикілометрова зона, ну і, звичайно, наші піротехніки продовжують там працювати, щоб розмінувати нашу територію.
Пане Олеже, напередодні суд виніс вирок колаборанту, який наводив російську ракету на будівлю обласної адміністрації і інші об'єкти. Це довічне ув'язнення. Минулого тижня десять з половиною років. Це е, колаборант з Циркунів. І, як на мене, примітна деталь якраз е, те, що він намагався, що називається, відмазатися, але е, самі односельці дали свідчення проти нього, тобто всіх бачать, всіх чують. А от схоже, що на вільних територіях зараз ведеться велика робота з виявлення покарання зрадників. А чи побачимо ми найближчим часом ще якісь такі процеси і результати?
Ця робота триває. Почну з того колаборанта, який наводив фактично ракети на будівлю там обласної державної адміністрації. Це фактично була блискуча операція нашої національної поліції і відповідно і відповідного департаменту контррозвідки ес бе у там України. І е, дійсно його було оперативно виявлено і зібрані всі абсолютно докази. Наша прокуратура Харківської там області над цим фактично працювала і довела абсолютно його провину в суді, тому що е, затримати це, знаєте так, пів справи, тому що потрібно зібрати абсолютно докази. Ми, відповідно, демократична правова держава для того, щоб суд виніс потім е, обвинувальний вирок. І в цьому випадку е, тут, звичайно, там аргументи, відповідно, прокурорів були безапеляційними. І людина дійсно отримала, відповідно, довічне ув'язнення із е, фактично конфіскацією всього майна. Звичайно, що у нас триває робота і в провадженні обласної прокуратури знаходяться більше тисячі таких кримінальних проваджень. Звичайно, що вони не всі такі резонансні, однак запит від суспільства, особливо на деокупованих територіях, на справедливість досить високий. І дійсно всі абсолютно, хто співпрацював із ворогом в тій чи іншій мірі, звичайно, мають понести юридичну відповідальність за свої дії.
Пане Олеже, ще одна новина, яка вчора привернула увагу. У селі Тополі, здається, ну, я не знаю, чи правильний наголос, Куп'янського району, в сірій зоні нашим прикордонникам вдалося підняти український прапор. Це абсолютно важливий символ. Але хочу запитати, чи продовжує ворог спроби знову зайти на Харківщину з боку а, Росії, Білгородської, здається, області?
Так, там у нас фактично продовжуються постійно штурмові дії, фактично по Куп'янському напрямку ворог не зупиняється, наші е, Збройні сили фактично його стримують досить важко, однак стоять на своїх позиціях, і ворог вже фактично шість місяців активних штурмових дій, не має жодних там успіхів. Так, дійсно збільшилася сіра зона, збільшилася територія ведення бойових дій, внаслідок чого ми і прийняли рішення щодо обов'язкової евакуації у примусовий спосіб. Однак загроза заходів, в тому числі диверсійно-розвідувальних груп із півночі нашої території по Харківському, Богодухівському району, по Чугуївському району, вони, звичайно, є. Тому а, наші збройні сили, наші спецслужби, Служба безпеки, а, вони працюють в цьому напрямку, щоб ворогу не дати будь-яких шансів.
Пане Олеже, дуже дякую за коментар, за ваш час і за вашу роботу. Як завжди, я кажу про стан справ на Харківщині. Ми спілкувалися з Олегом Синєгубовим, начальником Харківської обласної державної адміністрації. Дякую вам. На все добре.